Доброго дня, любі дослідники! Сьогодні нашу зустріч ми почнемо з загадки. Воно навколо нас, але ми його не бачимо. Куди б ми не пішли, куди б не поїхали, по морю чи по суші, якби високо ми не піднімались на літаку, якби низько не опустилися в шахту, всюди є воно. Без нього не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Що це? Так, звичайно, це повітря. Як ви вже знаєте, у нього немає кольору, запаху, смаку. Цікаво, а чи має повітря вагу? Сьогодні ми, як справжні вчені, будемо проводити дослід, щоб знайти відповідь на це запитання. Для цього нам знадобиться три однакові повітряні кульки, нитки, дві опори з підручних матеріалів однакової висоти. У мене це будуть кубики, а у вас можуть бути інші предмети. Трубочка або довга шпажка та довга палиця. Ставимо дві опори однакової висоти. Зверху кладемо довгу палицю. Посередині палиці прив'язуємо нитку. На кінець нитки закріплюємо трубочку або довгу шпажку. Якщо все зроблено правильно, коротша палиця, у нас це трубочка, має перебувати в горизонтальному положенні. Надуваємо одну кульку. Наповнюємо її повітрям, а дві інші залишаємо ненадутими. До кожної кульки прив'язуємо нитку довжиною приблизно 10-15 см, зробивши на них петлі. Спочатку вішаємо до кінців коротшої трубочки ненадуті кульки. Відстань від кінців трубочки повинна бути однаковою. Погляньте, кульки перебувають в однаковому положенні. Який можна зробити висновок? Вони мають однакову вагу. А зараз замінимо одну ненадуту кульку надутою. Знов розміщуємо рівномірно. У якому положенні терези знаходяться тепер? Ціла кулька потягла край трубочки донизу. Чому? Кулька, наповнена повітрям, важча за порожню кульку. Висновок: повітря має вагу. Проведіть цей дослід з батьками або з друзями. Це цікаво та пізнавально.